Це біль, яка вбиває душу. Смертельна вода вийшла з берегів. Зненацька проковтнула живу сушу і тих, хто мав друзів, а не ворогів. Тваринки всі жили в любові, їх пестили обіймами, давали сили, і вірність людям вирувала в їхній крові. За що? Навіщо? І чому їх вбили? Ніхто не чув, коли вони вмирали. Собак ціпок біля будиночка тримав, когось в вольєри, у сараї закривали. Якби ж хазяїн наперед про лихо знав. Та що ж тепер? Все навкруги тоне. На річку Ганг перетворилися міста. Вся Україна від болю смутку стогне, і з кожним часом рівень горя в серці зроста. Комусь Господь єдиний шанс надав, рятунок поспішив, подяка добрим людям. Хати зруйновані, хтось спасає ближніх вплав, є ті, кого вже не забрати звідусюди. Херсонщина від болю завмирає, як можна скоїти таке, посіять лихо? Весь світ в біді нас спасає, але є ті, хто зараз продовжує вмирати тихо.